Ознайомимося із зведеними таблицями на прикладі файлу автомобіля та порівняємо основну таблицю та зведену, які зберігаються на різних аркушах. Що таке зведена таблиця? Це інтерактивна таблиця, за допомогою якої знаходять підсумкові значення для великих обсягів даних, використовуючи обраний формат та метод обчислення. Її використовують для швидкого підведення підсумків або об'єднання великих обсягів даних. Зведену таблицю можна створити на основі даних, що знаходяться у списках чи електронних таблицях. Однак її використання є доцільним тоді, коли дані в таких таблицях повторюються, що дозволяє їх групувати на основі використання деякої вбудованої функції, тобто підводити підсумки. Зверніть, будь ласка, увагу, ми маємо поля пробіг, об'єм, у яких є певні дані однакового типу. Але у полі, наприклад, стан, наші дані повторюються: відмінний, ідеальний, хороший і так далі. Актуальною є для цієї таблиці, звичайно, ціна. І покупцеві, коли при виборі машини, звичайно, хотілося б мати мінімальну ціну. Саме тому побудована ось така таблиця. Марка автомобіля, стан і загальний підсумок, де буде вибрана мінімальна ціна. Як бачимо, зведена таблиця розміщена на окремому аркуші робочої книги автомобіля. При роботі зі зведеною таблицею з'являється панель інструментів «Зведена таблиця» та список полів зведеної таблиці, за допомогою яких можна вносити зміни до зведених таблиць. Але є певна закономірність. В середовищі Microsoft Excel не можна редагувати дані безпосередньо у зведених таблицях. Для цього поглянемо, будь ласка, відкриємо пробіг. Ось ми маємо які дані. Ми бачимо, що, наприклад, такого числа, як 80, у нас немає. Спробуємо його встановити. Замість в основному якої-небудь вмісту наберемо пробіг 80. Але ці зміни автоматично не вносяться у нашу зведену таблицю. Переглядаємо вміст і бачимо, що числа 80 немає. Для того, щоб внести ці зміни, необхідно на панелі інструментів «Зведена таблиця» натиснути кнопку «Оновити дані». Розкриємо пробіг, пошукаємо наше число. У кінці списка у нас з'явилося число 80. Всі назви, що використовуються в зведеній таблиці, можна змінити на інші. Для цього достатньо в потрібну клітинку ввести нову назву замість старої. Наприклад, що-небудь допишемо. Але переконаємося, що в основній таблиці зміни не відбулися. Розглянемо елементи зведеної таблиці. Поле рядка – це поле вихідного списку чи таблиці, яке розміщується до області рядків зведеної таблиці. В цьому прикладі поле рядка є марка автомобіля. Значення цього поля у вихідній таблиці повторюється, тобто у таблиці існують кілька записів з однаковою назвою марк автомобіля.
Наприклад, Москвич 2140 повторюється декілька разів, ВАЗ 2106 також повторюється декілька разів. І ми можемо побачити, що ми маємо в цьому проміжку значення поля нашого рядка. Марка автомобіля, і ось у нас пішли марки. Поле стовпця – це поле вихідного списку, яке розміщується до області стовпців. В цьому прикладі поле стовпця є стан. Значення цього поля у вихідній таблиці також повторюється. В таблиці існують записи з однаковими станами – відмінний, ідеальний, середній, хороший. Перейдемо на основну таблицю, глянемо стан, відмінний, ідеальний, середній, хороший у нас повторюється декілька разів. Областю даних називається частина таблиці, що містить підсумкові дані. В клітинках області даних відображаються підсумкові для елементів поля рядка чи стовпця, за якими відбулося групування наших даних. Значення в кожній клітинці області даних відповідають вихідним даним. У нашому прикладі в діапазоні F6, F12 зберігаються мінімальні суми, які можливі при покупці того чи іншого автомобіля, той чи іншої марки. У діапазоні B13 E13 розміщаються мінімальні суми при покупці автомобіля у тому чи іншому стані. Таким чином ми переходимо до нашої категорії мінімум по полю. Поле даних – це поле вихідного списку чи таблиці, що містить дані. В нашому прикладі це поле мінімум по полю ціна. Є полем даних, якому підводяться підсумки по даних для поля ціна у доларах. У полі даних, як правило, підводяться підсумки для чисел, що відповідають згрупованим даним, хоча поточні дані можуть бути і текстовими. За замовчуванням у зведеній таблиці підведення підсумків для текстових даних проводиться за допомогою підсумкової функції кількість значень. А числових даних за допомогою підсумкової функції може бути сума, може бути в нашому прикладі ми бачимо, що мінімальне значення. Зрозуміло, що таку функцію при потребі можна буде і змінити. Поле сторінки – це поле вихідного списку чи таблиці, яке розміщується у верхній частині зведеної таблиці. У прикладі розглядається пробіг, а також назва. Це і є наші поля сторінки, які можна використовувати для підведення підсумків за нашим пробігом в даному випадку або за об'ємом двигуна. При виборі зі списку іншого конкретного елемента поля сторінки зведеній таблиці перераховуються дані у відповідних полях даних для відображення підсумків, пов'язаних із вказаним елементом. Відкриємо список пробіг двигуна і оберемо, наприклад, якесь число. Поглянемо, як змінилася наша таблиця. Оберемо знову ж таки все, виберемо об'єм двигуна 1,6, 1,6. Подивимося, як змінилася наша тепер таблиця. Можна зробити якісь певні висновки при покупці автомобіля. Оберемо ще 45 пробіг і бачимо, що такого і машини не існує. Всі маємо знову ж таки вибір дві машини ВАЗ-2104 в середньому хорошому стані і дві машини ВАЗ-2106 в ідеальному та в середньому стані.